Так, що ми починаємо працювати? У нас запис пішов. Так, шановна громада, добрий вечір. Чути мене чи не чути? Так, шановна громада, шановні колеги. Сьогодні я, Павло Бречко, староста Бричківського старостинського округу, е, маю відзвітувати за роботу дві тисячі двадцять четвертого року. Е, в ході мого звіту я прошу, у кого будуть виникати, може, якісь запитання, е, писати в чат, або, е, може, щоб наживо поспілкуватися, можна буде е, підняти руку, і ми поспілкуємося з тими, хто до нас доєднався. Е, Я думаю, час уже в нас сімнадцять тридцять одна, як домовлялися, сімнадцять тридцять початок. Будемо розпочинати, не чекатимемо на доєднання, чи хто доєднається вже в ході мого звіту, будемо тоді далі спілкуватися. Коротенько про роботу старости Бричківського старостинського року, е, округу. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року я, як староста Бричківського старостинського округу, виконував доручення Полтавської міської ради та її виконавчого комітету. Приймав участь у засіданнях постійних комісій, виконував обов'язки, визначені законодавством України, в межах своїх повноважень. Роботу старостинського округу проводив відкрито в інтересах громади, забезпечував в межах повноважень вирішення питань жителів, здійснював пошук методів і підходів до розв'язання назрілих гострих життєвих питань громади. Повномасштабна війна агресора внесла відповідно свої корективи в план розвитку нашого старостинського округу, нашого старостату. Відповідно, плани на двадцять четвертий рік реалізовані, на жаль, не в повному обсязі. Мешканці громади сіл Бричківка та Петрівка мають групу в мережі Viber для відкритого спілкування. Вважаю, що це необхідний інструмент, на який на сьогодні є дуже популярний, зручний для роботи, оскільки є можливість оперативно донести та отримати інформацію, розмістити оголошення, вирішити проблемні питання, а також це ще одна можливість для мешканців громади приймати участь у діалозі, висловлювати свої погляди на події, які відбуваються в окрузі та нашій громаді.
Протягом року проходив навчання в, в навчальних програмах, маю відповідні сертифікати про проходження навчання. Постійно співпрацюю з волонтерами, військовими та громадою округу щодо допомоги для Збройних сил України. На території Старостинського округу проживають внутрішньо переміщені особи, яким постійно надаю підтримку, яка залежить особисто як від мене, так і від старостинського округу та наших односельців. Особистий прийом громадян старостою дає змогу контролювати стан дотримання їхніх прав і законних інтересів у сфері соціального захисту, культури, освіти, фізичної культури та спорту, житлово-комунального господарства, реалізації ними права на працю та медичну допомогу. Прийом громадян проводжу незалежно від місця та в межах робочого часу та в позаробочий час в залежності від ситуації та проблеми, які турбують наших мешканців. Одним із завдань, відповідно до положення про старосту, є представлення інтересів жителів свого округу в виконавчих органах Полтавської міської ради та сприяння у підготовці проекту документів, що подають до органів місцевого самоврядування, здійснюючи прийом громадян, які зверталися з проблемами різного роду і характеру, я надаю їм роз'яснення чи консультації таким чином, щоб особа отримала повністю всю потрібну і важливу її інформацію та документи в Старостинському окрузі. Мешканці округу також мають можливість звертатися до мене через групу села та у телефонному режимі для отримання будь-якої життєво необхідної інформації. Я повідомляю про певний перелік документів, які необхідно зібрати, надаю контактні телефони, адреси організацій тощо. За дві тисячі двадцять четвертий рік до мене звернулося більше трьохсот громадян, мешканців громади, близько двадцяти осіб внутрішньо переміщених. Було видано довідок сто двадцять п'ять, надано відповідей на запити нотаріусів тридцять три, звернення громадян тридцять. Жителі звертались із зверненнями та заявами про видачу довідок на призначення субсидій, надання матеріальних допомог, вчинення нотаріальних дій, довідки для переоформлення спадщини, для подання до ПАТ «Полтавагаз» та ПАТ «Полтаваобленерго». У зверненнях були порушені питання освіти, культури, медицини. Отримано сто сорок один лист вхідної кореспонденції, листи, які було надано, на які було надано сто тридцять один, які були створені в Старостинському шістдесят два. Вчинено нотаріальних дій за двадцять четвертий рік шість, з них п'ять заповітів та одна заява про відмову від спадщини.
Своєю роботою максимально наближаю надання послуг для населення. Щоквартально проводиться особистий прийом заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів Тетяною Бардіною. Порушені питання: пільгові перевезення, питання діяльності закладів освіти та культури, стан доріг по селах, вчинення нотаріальних дій в Старостинському окрузі, благоустрій територій, зупинки, узбіччя, парки, питання якості надання ритуальних послуг нашим комунальним підприємствам ритуального, ритуального обслуговування. У Старостинському окрузі ведеться погосподарський облік, облік домогосподарств як вид первинного обліку, передбачений для накопичення і систематизації відомостей, які збираються по кожному домогосподарству, в яких здійснюється облік зареєстрованих мешканців села, облік земельних ділянок, житлових будинків та їх площі. Вносяться зміни щодо реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання громадян. Тісно співпрацюємо, співпрацюю з усіма управліннями та комунальними підприємствами міста. Співпрацюю з Центром культури та дозвілля Полтавської міської територіальної громади, залучаю спонсорські кошти, допомагаю в організації та проведенні культурних заходів на території Старостинського округу та на виїзних звітних концертах художньої самодіяльності вокального ансамблю Бричківської філії Центру культури та дозвілля «Чебреці». У дві тисячі двадцять четвертому році за сприяння керівництва Полтавської міської ради на базі медичних закладів старостату були відкриті аптечні пункти, які я вчасно забезпечував підвозом ліків для нашої громади. Організовував та відремонтував дороги з твердим покриттям за рахунок небайдужих громадян. Частково залучались кошти від аграріїв, які ведуть свою діяльність на території села. Значить, було відремонтовано сто п'ятдесят метрів квадратних доріг з твердим покриттям з загальною протяжністю три з половиною кілометри. За сприяння управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради було організовано завезення зрізу асфальтобетонної щебеневої суміші та відремонтовано дороги комунальної власності з щебеневим покриттям протяжністю чотири кілометри. Організовую толоки з прибирання місць загального користування, парків, прибережних водоохоронних смуг. Проводиться благоустрій територій біля пам'ятників загиблим воїнам в селах Бричківка та Петрівка та біля пам'ятнику знак, пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Власними силами ліквідували Ліквідували чагарники та розчистили два парки у селі Бричківка. Своєчасно організовую покіс трави в парках, на дитячих майданчиках, по узбіччях доріг, на зупинках, прибирання сміття на узбіччях доріг. Організовую заходи по боротьбі з карантинними рослинами, а саме амброзією полинолистою. Проводжу роботи по спилянню аварійних сухих дерев, кронування дерев у парках села Бричківка та по вулицях села Петрівка, які заважають проїжджу, проїзду великогабаритним автомобілям. Силами та засобами К Т П шістнадцять двадцять вісім та за підтримки небайдужих мешканців наших сіл ліквідували три стихійних сміттєзвалища в селі Бричківка та селі Петрівка. В зимовий період організовую розчищення вулиць від снігу та посипання піщано-сольовою сумішю під час ожеледиці. Разом з комунальним підприємством Ж К Г «Мрія» проводили ремонтні роботи мереж водогону для забезпечення громади питною водою. Міст світлом налагоджили вже давно ми роботу по своєчасній заміні ламп, встановлення додаткового вуличного освітлення по населених пунктах, обслуговування та ремонт обладнання та вузлів обліку. З комунальним підприємством похоронного обслуговування організували роботу по благоустрою кладовищ, а саме скошування бур'янів, видалення чагарників, завезення піску, вивезення сміття. Вирішую всі питання громади по організації поховань. Співпрацюю з батьками та дітьми із родин, які потрапили у складні життєві обставини. Допомагаю особам з інвалідністю, одиноким, внутрішньо переміщеним особам та родинам військовослужбовців. Тісно співпрацюю з службою у справах дітей Київської міської у Полтаві міськраді, з поліцією, з територіальним центром комплектування та соціального супроводу. Ну, на цьому в мене коротенький звіт завершується. Якщо у кого є які запитання, так, я прошу вам їх задавати. У мене є єдине побажання, побажання для нас усіх, щоб, шановні друзі, щоб цей рік був роком перемоги, роком повернення наших людей із-за кордону на батьківщину, воїнів та полонених до своїх родин, переселенців до своїх домівок, повернення до нашого звичайного життя, до щасливих хвилин без вибухів та комендантських годин, до, до земних радощів без повітряних тривог.
Хочу ще наголосити, що кому буде цікава, цікавий мій звіт, може потрібен, його можна буде переглянути на сайті Полтавської міської ради. Я вам щиро дякую за увагу. Коротко про свою роботу. Може, десь щось не згадав, десь щось не зроб-, не з-, не зробив. Ну, зробити, робити ми намагаємося все, що залежить від старост на своїх округах, але, може, не завжди вдається, так як місцевий бюджет, е, розпорядником місцевих коштів бюджету є депутатський корпус, і, відповідно, вирішувати наболілі гострі питання в даний час здається трошки важче, що це пов'язано з тим, що у нас війна на території і левова частка міського бюджету йде на е, придбання озброєння для наших військовослужбовців. Я дякую Збройним силам України, що дали можливість мені сьогодні перед вами виступити без повітряних тривог. Так, якщо запитань немає, можна всі запитання відредагувати і написати в чат Полтавської міської ради. В ході роботи будемо відповідати, буду відповідати, намагатимусь працювати для своїх виборців. Маю досвід, маю сили, можливості буду знаходити. Дякую за увагу. Всім тихого, мирного вечора. До побачення.